Вітаю, дітки! Навесні природа чарує своєю красою. Багато гарних та ніжних квітів милують око. Серед них лісова фіалка. Квітка я ніжна, низенька, дрібна. Коли розцвітаю, приходить весна. Мій цвіт фіолетовий, 5 пелюсток, і довго я квітну між інших квіток. Фіалки бувають різних кольорів – фіолетові, сині, білі, рожеві та навіть жовті. У них ніжні пелюстки та яскраві листочки, схожі на сердечка. Фіалки люблять теплі затишні місця, вони ростуть у лісі під деревами та у садочку. Я пропоную вам зліпити цю ніжну гарну квіточку із пластиліну. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, стека та кришечка від пластикової бутилки від води. Спочатку ліпимо велику кульку жовтого кольору, вона буде основа квітки. Жовту велику кульку ми притискаємо в кришечку. Із зеленого пластиліну ліпимо 5 середніх кульок, це будуть листочки. Із фіолетового пластиліну робимо пелюстки. Для однієї квітки потрібно 5 пелюсток. У нас буде 3 квітки, отже треба зробити 3 групки по 5 кульок. І наостанок із жовтого пластиліну робимо 3 маленькі кульки. Це будуть серединки квіток. Починаємо ліпити листочки. Розплющуємо та трошки витягуємо листочок. Так само ліпимо всі 5 зелених листочків. Потім стекою малюємо рисочки. Прикріплюємо листочки до жовтої основи. Далі ліпимо квіточки. Спочатку розплющуємо 5 пелюсточок, з'єднуємо їх у квітку та кріпимо жовту серединку в центрі квітки. Так само ліпимо усі квіточки. Прикріплюємо фіалки до зелених листочків. Ось така гарна квітка вийшла у мене. Зліпіть і ви свою ніжну фіалочку. Дякую за увагу. До побачення!